Всім привіт! З вами Олександр Катунін, а це Доказові новини, проект, у якому я розбираю останні та найцікавіші дослідження, пов'язані з нашим здоров'ям. А для нас, українців, зараз як ніколи важливо залишатися здоровими. Жодної альтернативної медицини та народних методів, тільки перевірені джерела, тільки високоякісні дослідження і тільки доказова медицина. Що ж, почнемо. Готувати та розігрівати їжу в мікрохвильовій печі швидко та дуже зручно, але деякі люди кажуть, що плата за це наше здоров'я. По-перше, вважається, що працююча мікрохвильова піч випромінює справжнісіньку радіацію. По-друге, приготування їжі в мікрохвильовій печі робить її менш поживною. І по-третє, їжа стає небезпечною для здоров'я, тому Японія заборонила продаж мікрохвильових печей у себе в країні. Для початку давайте розберемось, як працює мікрохвильова піч. Цей прилад перетворює електрику в електромагнітні хвилі, які стимулюють молекули їжі, змушуючи їх вібрувати, перетворюючи енергію на тепло. Цей процес схожий на те, як нагріваються наші руки, коли ми їх потираємо. Ці електромагнітні хвилі в першу чергу впливають на молекули води, а також меншою мірою на жири та цукри. То чи може мікрохвильова піч нашкодити нам радіацією чи іншими шкідливими випромінюваннями? Мікрохвильова піч обладнана металевим щитом та спеціальним екраном на кришці, які перешкоджають виходу випромінювання з печі. Тому, якщо мікрохвильова піч не пошкоджена і ніхто в неї не заліз, то мікрохвилі не можуть завдати нам ніякої шкоди. Чи знижує приготування у мікрохвильовій печі вміст поживних речовин? Треба розуміти, що будь-яка форма приготування їжі знижує її поживну цінність. Основні фактори – це температура, час та спосіб приготування. Що стосується приготування або розігріву їжі в мікрохвильовій печі, то, як правило, час приготування короткий, а температура низька. З цієї причини їжа з мікрохвильової печі в порівнянні з іншими способами приготування найчастіше зберігає більше поживних речовин. Ось це дослідження показало, що приготування 20 різних овочів в мікрохвильовці краще зберігає корисні антиоксиданти, ніж їх варіння. А ось це дослідження показало, що помірне нагрівання брокколі в мікрохвильовій печі фактично підвищує рівень антиканцерогенної сполуки. А ще одне дослідження показало, що приготування грудного молока в мікрохвильовій печі ефективно запобігає цитомегаловірусній інфекції. Є, звичайно, й винятки. Наприклад, у цьому дослідженні одна хвилина нагрівання часнику в мікрохвильовій печі знищує корисні з'єднання, в той час як у духовці ці з'єднання знищуються за 45 хвилин. Так що за деякими винятками мікрохвильові печі чудово зберігають поживні речовини в продуктах. Японія заборонила продаж мікрохвильових печей, бо їжа з них стає небезпечною для здоров'я. Як ми вже зрозуміли, при приготуванні або нагріванні їжі в мікрохвильових печах немає жодних механізмів, що роблять їжу шкідливою. Ба більше, перевагою мікрохвильової печі є те, що їжа в ній нагрівається не так сильно, як за інших способів приготування.
Наприклад, бекон при приготуванні утворює канцерогенні сполуки нітрозаміни. Канцерогенні – це ті, які можуть викликати рак. А ось це дослідження показало, що нагрівання бекону в мікрохвильовій печі викликало найменше утворення нітрозамінів з усіх протестованих методів приготування їжі. А що ж стосується Японії, яка вирішила заборонити мікрохвильові печі, це просто дурний вірусний фейк і нічого більше. У Японії чудово виготовляються та продаються мікрохвильові печі. Ну що ж, немає жодних доказів того, що їжа з мікрохвильовки може завдати шкоди. Більше того, є докази, що їжа з мікрохвильової печі може зберегти більше поживних речовин. Однак, щоб використання мікрохвильових печей було безпечним, не забувайте про кілька простих правил. Перше, уникайте пластикових контейнерів. Деякі сполуки в пластику, такі як бісфенол А, при нагріванні можуть потрапити в їжу та завдати шкоду здоров'ю. Це не пов'язано з мікрохвильовою піччю, це пов'язано з пластиком. Це станеться за будь-якого методу його нагрівання. З цієї причини, якщо ви вирішили підігріти їжу у пластиковому контейнері, використовуйте тільки помічений як безпечний для мікрохвильової печі. Друге, розігрівайте їжу достатньо часу. Оскільки температура в мікрохвильових печах невисока, то за короткий час їжа може нагрітися нерівномірно. Тому стежте, щоб блюдо, яке обертається, працювало і щоб їжа була досить нагріта, щоб знизити ризик харчового отруєння. Кожна новина, яку ми з вами тут розбираємо, базується на публікаціях у високоякісних наукових джерелах. Всі посилання на публікації та дослідження будуть в описі цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо так, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск доказових новин. До зустрічі!